Має написати, вас зареєстровано. Перше питання про початок роботи, да? Кворуму немає.
Хто?
Беркут Сергій Григорович не голосував. Не встигли назвати.
Кравець Анатолій Васильович.
Кравець Анатолій Васильович не голосував.
Усенко Олег Петрович.
Усенко Олег Петрович. То нажать нам зареєструватися. Зараз. Реєструємося ще раз. О, кворум дотримано. 15 чоловік.
Угу.
Так, шановні колеги, значить, зареєстровано 17 чоловік, кворум є, можемо розпочинати засідання. Ставлю на голосування питання про початок роботи засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Уважно, ще один хтось. Покажіть поіменно. Рішення прийнято.
Поляш.
Поляруш не голосував. Так, шановні колеги, на ваш розгляд винесено сьогодні 33 питання порядку денного. Будь ласка, в кого які є пропозиції до порядку денного? Анатолій Васильович Кравець, включіть мікрофон.
Черга на виступ не реєструвати.
Будь ласка.
Пропозиція зняти з розгляду питання номер 2 про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 29 листопада 2022 року про безкоштовну передачу від комунального підприємства Білоцерківської міської ради вантажно-авіаційний комплекс дерев, необроблених для облаштування найпростіших укриттів.
Так.
І пропозиція включити до порядку денного питання про процедуру включення систем опалення на території Білоцерківської міської територіальної громади. Тобто про початок опалення.
Ну, і відповідно поставити її другим. Вмісто знятого питання.
Другим, так. Да.
Так, ставлю на голосування пропозицію Анатолія Васильовича Кравця. Прошу голосувати.
Тут дві окремо треба.
Так, окремо.
Окремо про зняття.
Давайте перше про зняття пункту другого. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. І ставлю на голосування другу пропозицію. Пунктом другим включить питання про процедуру включення системи опалення на території Білоцерківської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Пропозиції ще до порядку денного є в кого? Має. Пропозиція питання 5, 6 поставить в кінці в блокі закритих питань.
Угу.
Нема запитань? Ставлю на голосування дану пропозицію.
І друге в другому. А вони вносили?
Ставлю на голосування пропозицію 5, 6 питання розглянуть останніми. В зв'язку ці питання закриті. В закритому режимі.
Не знаю. Я не знаю, це ж хто там.
Рішення прийнято. Так, шановні колеги, є ще якісь пропозиції до порядку денного?
А питання порядку денного передати.
Немає. Ставлю на голосування в цілому порядок денний з проголосованими пропозиціями. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про безкоштовну передачу колод дерев необроблених від комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський вантажний авіаційний комплекс. Комунальне підприємство Білоцерківської міської ради для облаштування найпростіших укриттів та пунктів обігріву Білоцерківській міській територіальній громаді. Доповідає директор департаменту житлово-комунального господарства міської ради Ольга Іванова.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл комунальному підприємству Білоцерківський вантажний авіаційний комплекс на передачу колод необроблених комунальним підприємствам «Міська служба замовника» та Білоцерківський міський парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка для облаштування найпростіших укриттів та пунктів обігріву. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, запитання до доповідача є в членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про процедуру включення системи опалення на території Білоцерківської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення пропонується розпочати процедуру включення системи опалення житлового фонду Білоцерківській територіальній громаді з 22 жовтня 2024 року. З технічною правкою, будь ласка, в преамбулі даного проекту рішення після слів частини 1 статті 30 додати ще частину 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, запитання є в членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування з озвученою пропозицією цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про деякі питання щодо квартирного обліку.
Це стандартне наше питання. Пройшло всі комісії, зауважень, пропозицій не було. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання є в членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято. Про затвердження складу комісії по здійсненню контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає начальник управління економічного розвитку міської ради Юлія Орел.
Добрий день, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується внести зміни в склад комісії. Комісія в нас діюча. В зв'язку з реорганізацією управління економічного розвитку змінилася посада одного із членів комісії. Прошу підтримати. Так.
Є запитання? Членів комісії? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято.
Про переведення садового будинку номер 13 по вулиці Соборній в селі Шкарівка Білоцерківського району Київської області, розташована на земельній ділянці з кадастровим номером 322 04 89 500 01 028 03 61 у жилий будинок. Доповідає начальник управління містобудування та архітектури міської ради Вадим Бублій.
Доброго дня. Пропонується перевести у жилий будинок, садовий будинок номер 13 по вулиці Соборній в селі Шкарівка. Так.
Будь ласка, є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва двоповерховому індивідуальному житловому будинку за заявою громадянина Бортяного Анатолія Івановича.
Так, присвоїмо адресу об'єкту будівництва після отримання повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Пропонується присвоїти об'єкту будівництва двоповерхового індивідуального житловому будинку, який належить у приватній власності Бортяного Анатолія Івановича, наступну адресу. Номер 15, вулиця Івана Мазепи, село Шкарівка, Білоцерківський район, Київська область.
Будь ласка, запитання є до доповідача? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва станції технічного обслуговування, що розташована на земельній ділянці з кадастровим номером 322 048 49 00 01 205 2043 за заявою громадянки Лук'янової Тетяни Євгенівни.
Присвоїмо адресу об'єкту будівництва після отримання повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Пропонується присвоїти об'єкту будівництва станції технічного обслуговування, яка перебуває у приватній власності громадянці Лук'янової Тетяни Євгенівни, наступну адресу. Номер 86А, вулиця Київська, місто Біла Церква, Київська область.
Будь ласка, запитання є до даного проекту рішення? Немає. Є зауваження юридичного управління, так, по даному проекту рішення? Прошу звернути увагу. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Це не закрите.
Ні.
Закрите. Рішення не прийнято.
Дякую.
З 13-го.
Про запровадження послугу патронату над дитиною. Доповідає начальник служби у справах дітей міської ради Марина Гончарук.
Доброго дня. У зв'язку з приведенням нормативно-правових документів відповідно до законодавства виникла необхідність затвердити послугу над патронатом, затвердити таку послугу, як патронат над дитиною. На сьогодні в Білоцерківській міській територіальній громаді функціонує дві сім'ї патронатного вихователя, де виховується 8 дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. І сьогодні вже прийшла також одна сімейна пара, які будуть патронатним вихователем, і відповідно цим рішенням ми також уповноважуємо виконуючі повноваження міського голови укладати договори в майбутньому. Прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання до доповідача? Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 13 липня 2021 року номер 476 про утворення місцевої комісії з визначення потреби в субвенції з державного бюджету місцевому бюджету на проектні, будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, затвердження їх складу та положення про комісію. Будь ласка.
З метою приведення відповідність до внесених змін у постанову виникла необхідність затвердити нове рішення виконавчого комітету таким чином. І прошу врахувати технічну правку пункт 12. Там написано протягом 30 днів, а потрібно протягом 60 днів. Прошу підтримати.
Сейчас, хвилиночку. У нас проект рішення 30?
Саме останній пункт 12. Місцева комісія приймає рішення щодо обсягу потреби субвенції за напрямками. І далі по тексту протягом 30 днів, а потрібно протягом 60 днів.
Ага, 60. Я понял. Будь ласка, є запитання? Ставлю на голосування з озвученою правкою. Дякую, голосую. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про внесення змін до договорів про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя.
Знову ж таки, ні. Знову ж таки, у зв'язку із внесенням змін до постанови про патронат виникла необхідність внести зміни до договору. Що саме змінюється? Раніше був патронатний вихователь, і в нього був добровільний помічник, який не отримував за це заробітну плату. Постановою змінено, що він тепер є помічником і буде також отримувати заробітну плату в розмірі 8 тисяч гривень. І також патронатному вихователю збільшено розмір заробітної плати з 15 до 24 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Будь ласка, запитання є до доповідача? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, з наступного питання йде блок закритих питань. Тому прошу залишитися в залі члени виконавчого комітету і доповідачів. 13 питання порядку денного про проведення спортивних змагань в Білоцерківській міській територіальній громаді. Доповідає начальник управління з питань молоді та спорту міської ради Сергій